Сходи парадні, сходи пожежні, на них обережно, не схиб. Раптом звертають у бік протилежний. Від них ти залежний чи ні? Скрипне підгнилий щабель під ногами, мужності стане іти вгору по сходах, вчепившись в оману зламаних билиць хитких. Сходи, де хтось послизався і падав, вели до слави не їх. Вище за інших піднятись – розрада? Чи марна справа, чи гріх? Вутлі драбинки чи з мармуру сходи, шлях до свободи куди? Вгору та вниз нелегкі переходи. Здолай перешкоди на них, віками надщерблені східці з каміння, в них холод старіння та слід чийогось тріумфу або просвітління. В них твої стремління, твій зліт, сходи життя, гвинтові й потаємні, освітлені й темні, круті, бетонні, скляні, підвісні та підземні. Зумій недаремно пройти.